יכול להשיג
Я не зрозумів, каже, що я можу досягти з Мариком і Шимоном, які в моїй десятці, чого я не можу досягти з Хаїмом і Мішою, що в інших десятках.
מריק ושמעון שבעשירייה איתי, שאני לא יכול להשיג עם חיים ורמי שבעשירייה ליד.
אולי יש כאלו פעולות שאתם מעוררים בעשירייה שלכם בלבד.
Рав, ну може є такі дії, які ви збуджуєте в вашій десятці лише тільки.
ואז אתה מדבר איתם, עם החברים האלו, שמעון ומרק,
І тоді ти говориш з ними, з цими товаришами, Шимоном і з Марком, і
ומתחיל לפעול.
починаєте діяти.
מה מיוחד בקשר איתם שאני לא יכול להשיג בקשר עם חברים אחרים בחברה?
Товариш, а що особливого в зв'язку з ними, що я не можу досягти в зв'язку з іншими?
כי איתם אתה חייב להיות בקשר,
Рав, тому що з ними ти повинен бути в зв'язку.
למה?
Чому, питає?
כי הם נמצאים בעשירייה שלך,
Рав, тому що вони в твоїй десятці.
ויש פה עוד חברים,
Товариш, але є тут ще товариші, вони не в твоїй
והם לא נמצאים בעשירייה שלך.
אבל יש להם אותה מטרה בחיים, אותו רצון.
десятці. Товариш, але є в них та ж сама мета в житті, те ж саме бажання.
למה אני לא יכול להשיג את זה איתם?
Чому я не можу досягти цього?
כי בכל זאת פעולות הפנימיות אתה עושה עם החברים בקבוצה שלך.
Рав, тому що все-таки внутрішні дії ти робиш з товаришами в своїй групі, в своїй десятці.
ואם אני מנסה לעשות פעולות עם חברים אחרים,
Товариш, а якщо я намагаюся виконувати дії з іншими товаришами, Рав,
זה כבר שבירת הגבול העשירייה.
це вже так пробити кордони межі десятки.
זה כבר
Це вже,
השגת הגבול.
знаєш, порушення кордону.
מה זה הגבול הזה של העשירייה? החברים האלה שלי.
Питає, що це за кордони десятки? Це мої товариші.
אלה חברים שלך,
Ну, Рав,
כן.
שאתה מדבר איתם בוקר, ערב, צהריים, לומד איתם,
оце твої товариші, і ти говориш з ними вранці, вдень і ввечері, навчаєшся з ними, ти з ними в зв'язку, в різних формах зв'язку.
נמצא איתם בקשר, כל מיני צורות קשר. ולכן אתם רוצים להיות
І тому ви хочете бути зв'язаними у будь-якому стані.
מחוברים בכל מצב. מה שאם כן, עם החברים האחרים, אתה יכול להיות בקשר בעבודה גשמית
Тоді як з іншими товаришами ти можеш бути в зв'язку матеріальному, в матеріальній роботі, так, якійсь.
של איזה, נו, איזה בשמירה ומשהו, אני לא יודע, אבל משהו שלא שייך לקשר רוחני,
Ну, десь там ви там на чергуванні, чи де там, те, що не належить до духовного зв'язку.
לקשר לבבי.
Ну, зв'язку між серцями.
מה היחס הפנימי שלי לחברים אחרים שהם לא בעשירייה שלי, אבל הם בחברה.
Яке моє внутрішнє ставлення до інших товаришів, які не знаходяться в моїй десятці, але в моїй групі?
שאתה מוכן לעזור להם במה שאתה מסוגל, מפני בכל זאת הם נמצאים בקבוצה הגדולה שלנו.
Рав, що ти готовий їм допомагати? Наскільки ти здатен, наскільки все ж таки вони знаходяться в нашій великій групі.
אוקיי, ככל שנתקדם יותר, אני ארגיש שאלה החברים שאיתי בעשירייה, איתם, אני ממש מוסר את נפשי עליהם,
Товариш, окей, чим більше я буду просуватися, я буду відчувати, що ось ці мої товариші в моїй десятці, я готовий віддати за
כן.
ולא הפוך, לא שיותר ויותר נתחבר בין כל החברים פה?
них душу. Не навпаки.
אולי, אבל עוד לא עכשיו.
Будемо з'єднуватися всі товариші разом. Можливо, каже Рав, але не зараз.
בעתיד איזה שינויים אתה רואה בעשיריות פה בחברה?
В майбутньому, каже товариш, які зміни ви бачите в десятках тут в групі?
אני רואה שכל עשירייה ועשירייה מגלה את הבורא בפועל שפועל בהם, וכך היא מתקדמת.
Рав, я бачу, що кожна десятка розкриває практично Творця, який діє в них, і так вона просувається.
ואחר כך נראה.
А потім побачимо.
שינוי בעשיריות זה דבר שמחליש את החברה או מחזק אותה?
Товариш, зміни в десятках – це послаблює групу чи посилює?
לא, מחזק.
שינוי הכוונה להעביר חברים מכאן לכאן, לערבב.
Посилює, каже Рав. Товариш, тобто зміна, прихід товаришів з однієї десятки в іншу.
זה מאיפה אני יודע מה התכוונת. ודאי שזה לא טוב.
Рав, звідки я знаю, що ти маєш на увазі? Ну, певно, що це недобре.
לא שזה אי אפשר, אבל זה
Чому, каже Рав, ну не те, що це неможливо, але
צריכים לברר נכון.
потрібно з'ясувати це правильно.
וככל שמתקדמים להרגשה של חברה, לא רק עשירייה, הרגשה של חברה, העשיריות מתבטלות, הופכות לקבוצה אחת גדולה, עשירייה אחת, או עדיין נשארים כל אחד בעשיריות שלו, בתוספת הרגשת החברה.
Товариш, чим більше ми просуваємося до відчуття групи, не лише десятки, а до відчуття усієї групи. Десятки будуть скасовуватись, ставати однією великою групою, однією великою десяткою, чи будуть залишатися кожен в своїй десятці і в доповнення відчуття групи.
בתוספת. בתוספת.
В доповнення, каже Рав.
זאת אומרת, עשירייה זה תבנית שאיתה אנחנו הולכים עד גמר התיקון.
В доповнення.
כן.
Товариш, тобто десятка – це така модель, з якою ми рухаємося до кінця виправлення, до гмар тікуну. Рав, так.